Зараз подивимося, де ділась ваша радість, чому ви не можете радіти. Тому що постійно в конфліктах знаходитеся, да? Постійно в голові прокручуєте якісь конфлікти, з кимось конфліктуєте, хочете, щоб інші люди робили те, що вам хочеться. І тому ясно, що якби радості ніякої немає, тому що ви шукуєте, а що не так. Так, потрібно заспокоїтися, знайти такий внутрішній баланс, свою внутрішню опору, перестати боротися і конфліктувати з оточуючим світом, тому що боротьба і конфлікти насправді відбуваються всередині, та, і зовнішність – це наше відображення. І знайдіть опору в собі. І знайдіть оцю от радість та виберіть просто радіти. Якщо ви виберете радіти, це можливо зробити просто вашим вибором, то ви будете отримувати насолоду від життя, ви отримаєте все, що ви хочете. Але потрібно багато над собою працювати. Напрацьовуйте цей стан самостійно в себе. У вас все вийде.